Полтавська область, гляньте, будь ласка, давайте подивимося область, саму Полтаву теж до кінця місяця цього, до тридцятого числа включно. Дивимося з двадцять п'ятого. Сьогодні у нас двадцять п'яте число. Більше прогнозів я пишу в телеграм-каналі, я оновлюю там поступово прогнози. Тому кому треба, будь ласка, долучайтеся, я там даю ще інформацію, буду ще викладати трошки згодом. Полтавська область. Полтавська область. Ситуація тримається, активність буде. Ми будемо спостерігати активність, і тут циклічні повторювані події по втраті ресурсів, область, наслідки, пов'язані забезпечення, енергія, підприємства. Тобто тут знову ж таки моменти пов'язані з забезпеченням, ресурсом, більше світло йде. Також активність мені йде пов'язана з військовими. Військові режимні об'єкти, все, що пов'язано з формою, режимом. Треба бути дуже уважними. Полтава, Полтава, ціль прямо лікувальний заклад мені йде. Розвідки багато. Тобто лікувальний заклад дуже в такій ситуації напруженій. Там може бути захист навколо нього, але тут дуже-дуже треба бути дуже уважними. Масова активність іде і дуже багато відпрацювань. Тобто багато руху, багато відпрацювань. Все, що пов'язано з дорогами, шляхи, транспорт, вокзали, теж іде мені можливість відпрацювань з частковою втратою ресурсів. Тобто треба бути дуже уважними, реагувати на тривоги, тому що на цьому тижні там може бути якось більше руху, більше активності, особливо темний період доби. От, мені ідуть місця забезпечення. А, є люди, які здають позиції, які прямо, ну, ем, наводять. Наводять це все. Ракетна небезпека йде. Так. Масо-, масова, масова йде активність і йдуть масова небезпека для людей. Будьте дуже уважні, дуже обережні. Будь ласка, реагуйте на тривоги, ходіть в укриття, шукайте укриття, тому що активність іде якась дуже-дуже неспокійна. Інфраструктура може дуже пошкодитися тут. Мені йде лікарня все-таки.